Вже п'ятий «Дія.Центр» розпочав роботу на Вінниччині. Такий статус отримав ЦНАП Тростянецької селищної громади, який працює з дві тисячі двадцять першого року. У Тростянецькому «Дія.Центрі» надають двісті тридцять сім видів адміністративних послуг. Будівля забезпечена безбар'єрним доступом для маломобільних груп населення. У центрі розміщено інформаційні таблички з шрифтом Брайля для людей із порушенням зору. Облаштовано санітарну кімнату для людей із обмеженими можливостями. А ще створено комфортну зону очікування, місце для самообслуговування та дитячий куточок. Більше про роботу «Дія.Центру» будемо говорити з Ольгою Маркетан, керівником Центру адміністративних послуг. Пані Олю, вітаю вас!
Вітаю!
Хто ініціював створення центру «Дія»?
Керівництво селищної ради спільно з нами практиками проаналізувало потребу наших жителів у відкритті такого дія-центру.
Скажіть, з якими питаннями звертаються до вас найчастіше і з якими можуть звернутися до вашого центру?
Жителі нашої громади можуть отримати такі основні блоки послуг, як реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація нерухомості, житлових будинків, квартир, земель, паїв, реєстрація бізнесу, видача паспортів громадянина України та для виїзду за кордон, соціальні послуги – це пільги, субсидії, виплати, допомоги, також послуги у сфері архітектури та містобудування. Основними з них є це видача дублікатів свідоцтв, коригування поштових адрес та безліч інших питань в сфері земельних відносин, видача витягів з Д З К і всі земельні питання, що стосуються оформлення технічних документацій.
Отже, такий широкий спектр. А чи є попередній запис, чи потрібно очікувати в живій черзі?
Обов'язково. Ми до цього довго йшли, щоб наші жителі могли скористатися таким, ну, доволі комфортним сервісом, як запис онлайн, того що можна спланувати як свій час, так і розвантажити в деякій мірі роботу адміністратора. У нас працює чат-бот «Свої». Посилання на чат-бот розміщене на офіційній сторінці Тростянецької селищної ради у вкладці ЦНАП, а також ку ар-коди розміщені у нас на рецепції у приміщенні ЦНАПу. Ще одним зручним моментом є те, що можна подзвонити та записатися також на бажану дату та час візиту.
А як, власне, мешканці реагують на такі послуги? Як це спростило і покращило їхнє життя і скоротило час, який вони витрачають на е, такі от речі, як отримання якихось послуг?
Чим нам це було потрібно? Тим, що, на жаль, скоротився рух рейсових автобусів. Таким чином, людина із віддаленого населеного пункту може, ну, закумулювати свій час, попередньо записавшись до черги, та отримати послугу і встигнути повернутися додому.
Тобто чітко розрахувати свій час. Яка реакція людей, як вони реагують, чи чули, чи бачили, чи, можливо, є якась книга порад і відгуків?
У нас є книга відгуків, так, у нас є книга відгуків, у нас є скриньки у ЦНАПі, де кожен може висловити як побажання, так і, ну, в деякій мірі, можливо, чимось і невдоволення, але зауважу, що за минулий двадцять третій рік таких не було, були тільки позитивні відгуки. Одним із плюсів Дія.Центру було обладнання місця для самообслуговування, де за допомогою адміністратора будь-який житель нашої громади, навіть той, який не володіє гаджетом, не володіє якимись, ну, там, засобами зв'язку більш сучасного рівня, може у нас отримати будь-які послуги через сайт Дії за допомогою адміністратора.
Я дякую за цю інформацію. Отже, в будь-якому випадку це збереження часу і покращення якості послуг для населення. Зауважу, що з нами на зв'язку була Ольга Маркетан, керівник Центру адміністративних послуг Тростянецької селищної ради.